Президент України Володимир Зеленський заслухав сьогодні головнокомандувача Олександра Сирського. Поговорили про Торецьк, Покровськ, а також про Курську офенсиву і про підтримку від наших партнерів, тому що Зеленський каже, на часі рішучі кроки від наших союзників, аби знизити і скоротити російський наступальний потенціал, а також на загал далекобійність. Ось це на порядку денному, що дозволить нам швидше боротися з ворогом. Борис Джонсон написав уже не першу свою колонку для видання Daily Mail і каже, що саме далекобійністю і має світ зараз завершити вже війну з Росією і допомогти Україні, бо Україна здатна це зробити, що показала своєю блискавичною, тактичною, неперевершеною, блискучою, як каже Джонсон, операцію на Курщині. Втім, зауважує він, треба подолати ось цю путінофобію, яку раніше не вдалося подолати. Пане Богдане, чи вдасться світові подолати боязнь ескалації від диктатора?
Ну, світ – це таке досить загальне трактування, тому що кожна країна, вона переслідує, власне, свої інтереси, в першу чергу, дійсно безпеки. Але якщо ми беремо в контекст Північно-Атлантичного альянсу, да, НАТО, то дійсно для цього альянсу ризик, так скажемо, прямого зіткнення з Російською Федерацією або відкритої війни, він є ключовим серед тих потенційно можливих дійсно фобій або сценаріїв, які однозначно і обговорюються, і розробляються відповідними службами як в тих чи інших країнах, державах-членах НАТО, так і безпосередньо в рамках Північно-Атлантичного альянсу, також представниками різних служб, які опікуються якраз дизайном таких потенційних сценаріїв.
Угу.
Хоча наразі не думаю, що рівень такий безпосередньо загрози, він, тобто, да, на такому найбільш реалістичному в короткостроковій перспективі плані і сценарії розглядається в НАТО. Водночас є дійсно бажання деяких політиків, тому що все ж таки політики ухвалюють рішення. Той самий пан Шольц, той самий прем'єр-міністр Кір Стармер в Великобританії, нещодавно обраний, той самий діючий президент пан Байден в США. І вони приймають ті чи інші рішення, які стосуються, наприклад, далекобійності, надавати нам цю можливість або дозвіл чи ні, виходячи, знову ж таки, спочатку своїх інтересів і співставлення певних ризиків, які готуються відповідними також структурами і, як правило, військовим керівництвом. Тому дійсно успішність однозначно, яку демонструють наші сили оборони, вона допомагає в аргументації тим, подекуди прихильникам надання Україні більших можливостей в контексті військової співпраці, які адвокатують якраз за це у тих чи інших політичних колах або військово-політичних колах. Водночас на різкі такі, ну, так скажемо, кроки і рішення, як подекуди це також може позиціонуватися в тих чи інших демократіях, Не завжди готові йти ті країни, в яких є певна політична невизначеність. Я маю на увазі насамперед Сполучені Штати Америки, в яких поки не зрозуміло, а що буде після листопада місяці, після президентських виборів. Тому рішення щодо, наприклад, далекобійності, воно, на мою думку, може бути резонуючим, ключовим в контексті тієї чи іншої етапності російської війни. І як ми, знову ж таки, могли проаналізувати, ця етапність, вона також стимулювала, мотивувала наших партнерів, а ще брутальні, агресивні російські дії для того, щоб вони нам почали надавати патріоти, для того, щоб вони нам надавати почали важке озброєння, потім літаки еф шістнадцять. Тобто це тривалий, на жаль, процес, але насамперед він також був зумовлений етапністю російської війни.
Добре, я розумію, що, наприклад, якщо звузити поняття світу до меншої кількості тих наших союзників, які є фронтменами цієї допомоги, і розберемося, давайте, що відбувається в трикутнику Сполучені Штати Америки, Великобританія і Франція, і ще однієї неназваної країни, як пишуть, зокрема, видання The Times. Великобританія, яка з приходом Кіра Стармера, нового очільника британського уряду, сказала, що буцімто дозволяє бити подалі вглиб території Російської Федерації за кілька днів, чим здивувала і нас, і Зеленського, сказала, що нічого такого не було, сказали в уряді Британії. Так, Британія теж переживає зараз не найлегші часи, і для Кіра Стармера, зокрема, теж виклики із нестабільною внутрішньою ситуацією, протестами не тільки. Тим не менше, зараз пишуть нам також західні медіа про те, що забороняють Сполучені Штати Америки саме Великобританії, не дають можливість додати ось цей дозвіл на те, аби ми могли бити пошвидше. Теж зауважує джерело видання The Times, пошвидше і поглибше. Водночас Британія каже, що буцімто чекає дозволу від Франції, тому що Storm Shadows, французький аналог Scalp G, власне, дві країни-виробника, і мають вони один одного, один одному дозволити. А що тут коїться? Тут теж, власне, йдеться тільки про внутрішньополітичні турбулентні явища, чи про якусь неузгодженість, і де, чому нема цього консенсусу з трьох боків, чи хоч з двох якихось?
Тому що це вже також відбувалося раніше. Якщо згадати, наприклад, ми пам'ятаємо період, коли Німеччина, ну, спочатку взагалі не готова була надавати нам практично будь-яку зброю, там, я не кажу вже про ай ар іс ті, там, чи про іншу важку е, зброю, так. І були претензії, і вони були з нашого боку абсолютно е, аргументовані, чому цього не відбувається. Але пройшов певний час, дійсно змінилося і розуміння всередині коаліції між там соціал-демократичною партією, зеленими і лібералами, також деякі запити громадян тієї чи іншої країни, вони також досить серйозно впливали, і рішення почали схвалюватися. І Німеччина в певний період була на другому місці по постачанню, можливо, ще навіть так і залишається, до речі, щодо постачання військового озброєння Україні.
Угу.
Це перше. І ми пам'ятаємо також ці постійні консультації між Берліном і Вашингтоном щодо надання танків «Леопард», коли, да, коли Шольц не хотів на себе брати безпосередньо за це відповідальність і хотів розділити цю відповідальність з іншими партнерами по коаліції, по Рамштайну, по НАТО. І лише після того, як вони з Байденом і по лінії США, Німеччина узгодили це, тоді ці постачання да, розпочалися. Так само я спостерігаю цю ситуацію наразі, тому що координація всередині – це нормально для Північно-Атлантичного альянсу. І я роз'яснив, чому. Тому що дії, наприклад, однієї країни держави-члена альянсу, які не будуть прокоординовані з іншими державами-членами альянсу, можуть впливати безпосередньо на безпеку всіх держав-членів альянсу. Але натомість завжди дійсно найбільш потужні країни в НАТО, вони грають ключову роль і ключову скрипку в тому, щоб ті чи інші рішення ухвалювалися. Тому, на мою думку, важливо дійсно скоординуватись максимально внутрішньо між ключовими столицями, можливо, не публічно, а кулуарно краще, для того, щоб визначитись і приймати ті важливі рішення, які посилять нашу обороноздатність.
А що ще нам, окрім Курської операції, потрібно сказати чи показати, аби все-таки пришвидшити ухвалення цього рішення в найближчій перспективі? Варто розраховувати на позитивне, хай і кулуарну згоду?
Ну, я думаю, що акценти зараз знову ж таки підсилили якраз тих адвокатів надання Україні більше зброї і більш технічної, технологічної після дійсно успішної операції, яку продемонстрували сили української оборони. Тому, власне, тут сподівання такі є, хоча ті внутрішні дійсно запобіжники, чинники, подразники внутрішньополітичні, які є в тих чи інших країнах або пов'язані з виборами, вони подекуди також відволікають певну увагу і розтягують в часі прийняття тих чи інших рішень. Я вже не згадую про те, як довго приймалося рішення в США щодо виділення пакету допомоги да, Україні. Це шість місяців. Це дуже довго. І таким чином потрібно також розуміти, що ці ризики, вони будуть частково залишатися також для подальших контекстів.
Дуже. Так, трошки затягується завжди із затримкою в рік, як казав президент України Володимир Зеленський, часом якісь надходять рішення, відповідно допомога, або півроку, як ми бачили, влучно ви зауважили, пане Богдане, в Штатах. Ну, будемо сподіватися на прискорення цього курсу, який прискорить кінець путінському режиму. The Washington Post, посилання на дипломатів офіційних осіб, пише про те, що операція Збройних сил України в Курській області зриває таємні переговори між Росією та Україною, які буцімто мали відбутися не прямо в Катарі щодо припинення ударів по енергетичній інфраструктурі з обох боків. Якась дивна інформація, як мені видається, тому що є ті джерела Washington Post кажуть, що в обізнаних із Можливим потенційним планом переговорів лише двадцять відсотків було очікувань на їхню успішність, і інші очікували гірших перспектив. Та й ми неодноразово бачили, а по двісті плюс разів, як саме Росія порушує такі переговори. Якби таке планувалось, для чого би ми починали операцію в Курській області? Що може бути не так з цією публікацією? Яка мета може бути ось таких інформаційних, ну, може це і не вкид, звісно, бо це The Washington Post, але все ж таки відтак таких намірів тоді.
Ну, те, що процеси подекуди відбуваються і про них ніхто не знає, я маю на увазі і медіа, і там експертні кола, це нормально. Це політика, це дипломатія, але, звісно, ну, головне, щоб ці процеси були в остаточному результаті позитивними, так, і давали дійсно те, що очікується для, наприклад, там, нашої країни, і це супер важливо. Тому тут певні такі дійсно статті з'являються для того, що щоб їх обговорювали або тематику, або вони резонували на фоні якихось подій, які трапляються. Але, знову ж таки, для того, щоб порозуміти повноту картинки, потрібно володіти інформацією. А з огляду на те, що ми лише подекуди частково отримуємо ту чи іншу інформацію і подекуди також не можемо перевірити її достовірність, то доводиться лише певні аналітичні такі і сценарні речі обговорювати, які стосуються там модальностей, які стосуються подій, пов'язаних з там чи дипломатичними, чи медіаційними спробами в контексті російсько-української війни щодо її завершення. Процеси можуть відбуватися паралельно, знову ж таки, водночас, ну, тут потрібно розуміти дійсно, чи Кремль готовий до завершення цієї війни, це перше. Друге, яким чином ті країни, які беруть на себе роль медіаторів, чи вони також готові докладати максимум зусиль, щоб да, російська війна завершилась, і з нашого боку, да, щоб вона завершилась справедливим миром. От, власне, ці питання, вони є ключовими.
Пане Богдане, а чи здається нам, що зараз затихли голоси ось тих так званих великих переговорників та голубів миру? Я і про Китай, який просто каже, ми ситуацію моніторимо, сторони не ескалуйте. А і Бразилію, яку взагалі не видно їх спільного плану, та й Угорщина якось про Курщину мовчить, та й Дональд Трамп щось якось теж не висловлюється, бо Курська операція показує, що Україна не жертва і що переговори не на наших умовах нам не потрібні.
Тому що контексти змінюються, тому і, власне, імпульси також вони або притихають, або навпаки загострюються в контексті цього. Власне, я думаю, що певна нелінійність, неочікуваність дій з боку сил оборони, вони також дали певний ґрунт для того, щоб, наприклад, одні зараз стали менш публічними, ну, ті чи інші залучені або актори в контексті там тих чи інших дипломатичних потуг, а інші навпаки, да, використовуючи аргументи, почали комунікувати всередині своїх політичних колах, в суспільствах щодо там підтримки подальшої військової України.
Угу. Пане Богдане, безмежно вдячна вам за ці, як завжди, зрозумілі фахові коментарі, за ваш час. Рада вас бачити тут і не лише. До побачення.
До побачення.
Богдан Ференс, експерт-міжнародник, був разом із нами, друзі. Розбиралися ми, коли зникне ось ця путінофобія і в світі, як широкому понятті, і в дещо більш звужених, і чому часто і від внутрішньополітичних перипетій, проблем, питань і турбулентності всередині наших країн, які нам більш ніж допомагають, за що ми їм дуже вдячні, інколи виникають ось ті такі пригальмовування, занепокоєння і сумніви, чи треба дати більше, чи треба повністю вже дати Україні просто все і розв'язати повністю руки. Часом відволікаються на внутрішні питання. Ну добре, ми почекаємо. Єдине, що треба пам'ятати нашим партнерам також, що за кожен день, в якому є гальмування для ухвалення ось таких проривних рішень, які нищать путінську військову машину, його режим, ми платимо ціною власних життів, захищаючи власну безпеку і цих країн, стаючи рубежем таким і щитом для демократичного вільного світу без жодного пафосу і перебільшення.